Привіт усім! В ефірі програма «Зіркові посиденьки» і я, Настя Карпчук. Сьогодні дізнаємося про улюблені новорічні страви знаменитостей та чим має бути наповнене новорічне меню дві тисячі п'ятнадцятого року. Раджу вам уважно слухати, дивитися і запам'ятовувати. Новий рік – це час, коли ми забуваємо про жорстокі дієти. Тож давайте разом розкриємо коронні рецепти. Я тут дещо пригледіла в меню. Виявляється, у ресторані «Балатон» у новорічну ніч гостей пригощатимуть стравами, які просто обожнюють зірки. Зараз дізнаємось, хто і що обирає на свій новорічний стіл. Телеведучий Олександр Педан запевняє, що любить готувати, але робить це лише по великих святах, а Новий рік не уявляє без олів'є. Каже, що в цю ніч в нього якийсь особливий смак, але в олів'є Олександра Педана входить рябчики, відварений язик, чорна ікра, листя салату, раки або омари, огірки, варені яйця. Ось так якийсь дуже нетрадиційний салат виходить. А от ресторатор, телеведучий програми «Пекельна кухня» Арам Мнацаканов вважає, що всі страви новорічного столу повинні бути ніжними. Хоча каже, що в новорічну ніч для нього їжа ніколи не була пріоритетом. Скоріше, Новий рік – це час, коли можна зустрітися з друзями, випити шампанського, повеселитися, побешкетувати, загадати бажання. Арам радить приготувати щось дуже смачне, але легке і нешкідливе. Наприклад, салат «Цезар» – це страва, яку люблять усі зірки, бо салат надзвичайно поживний, а ще дієтичний через листя салату. Одним словом, Цезар – король салатів. Шерон Стоун дуже любить м'ясо птиці і рекомендує приготувати на новорічний стіл дві тисячі п'ятнадцятого року саме качку, фаршировану грибами і локшиною. Кажуть, так смачно, що просто пальчики оближеш.
Американський співак і колишній боксер Мікі Рурк не уявляє новорічного столу без стейків із яловичини. Він завжди самостійно готує цю страву, бо каже, що таку їжу мають їсти справжні чоловіки. А ласунка Люсі Хейл полюбляє панкейки, млинчики по-американськи. Відома модель Карлі Клос пригощає всіх на Новий рік печивом власного приготування. Та чимало знаменитостей люблять на свята трохи пошикувати і обирають делікатеси для мільярдерів. Кажуть, справжніх гурманів здивувати важко, але все ж таки такі страви є. Наприклад, ікра равликів. Її вартість дві-три тисячі доларів за кілограм. А за розкішне бельгійське праліне з надзвичайним декором, діамантом у три з половиною карати, зірки віддають двісті сорок тисяч доларів. Улюблена страва Єви Лонгорії – авокадо, фаршироване креветками. Струнка Ніколь Кідман любить побалувати себе у цей день пончиками, плюшками і запеченою картоплею. На легенькі страви погодьтеся, але з її фігурою собі можна таке дозволити. В новорічній тарілці Сальми Хаєк можна побачити смажену індичку, а замість шампанського – міцну маргариту. Також акторка любить овочі гриль, особливо власного приготування, і м'ясний салат з перепілкою. Що ж, у кожного з нас є традиційні страви на новорічний стіл, без яких не обходиться жоден новий рік. А на закінчення моя вам порада. Якщо хочете вразити своїх друзів і рідних, то пригостіть їх лососем під шубою. Ця страва стане окрасою вашого святкового столу. І якщо ви хочете себе теж відчути зіркою хоча б на один вечір, то раджу вам відсвяткувати новий дві тисячі п'ятнадцятий рік у ресторані «Балатон». Тут задовільняють смаки навіть найвибагливішого гурмана. І ви зможете скуштувати практично усі страви, про які ми сьогодні говорили. Смачного вам нового року! Це була програма «Зіркові посиденьки». Я Настя Карпчук. Па-па, мої друзі!
Мої вітання усім любителям зіркового життя. З вами програма «Щоденник зірки» та я, її ведуча Вікторія Мечиташвілі. Сьогодні у зіркових посиденьках ви дізнавались про зіркову новорічну кухню та кулінарні вподобання селебриті. І продовжуючи цю тему, ми ознайомимося з життям однієї з найбільших гурманів серед акторок світового масштабу. Це Єва Лонгорія.
Єва Жаклін Лонгорія – американська акторка і модель. Вона народилася в місті Корпус Крісті, розташованому в південній частині штату Техас, на узбережжі Мексиканської затоки, наймолодша серед чотирьох сестер в сім'ї. Дитинство і юність майбутня акторка провела на ранчо. Сестри акторки були білявими дівчатками із блакитними очима. Єва ж, на відміну від них, мала в дитинстві темне волосся і карі очі. Через це дівчина навіть думала, що батьки вдочерили її. А ще в неї було дуже багато комплексів стосовно своєї зовнішності. Першим фільмом, який вона подивилась в дитинстві, був «Рембо». В дівчинки з'явилася мрія стати моделлю. Єва надсилала свої фотографії в модельні агентства, та ніякого результату не було. Після школи вона вступила до Техаського університету. До речі, єдина із всіх дітей у родині. Але як і повинно бути в казці, згодом Єва розцвіла. Ті недоліки, які не захотіла виправити природа, вона усунула сама. Ростом не вийшла, виходить, буде збільшувати свої сто п'ятдесят сім сантиметрів за допомогою туфель на височенних шпильках. Старання даремно не минули. Від кавалерів Єви не було відбою.
To play my part. How many used to say,
В університеті дівчина вивчала науку про м'язи та рухи, які виконуються за їх допомогою. Зрештою, Єва зрозуміла, що кінезіологія, наука, яку вона вивчала, це безумовно цікаво, але сцена вабить її набагато сильніше. Тоді вона вирішила для себе, що буде акторкою. Продемонструвавши батькам університетський диплом, дівчина із чистим сумлінням відправилася в Лос-Анджелес.
feel confused, you don't trust me, and now I'm through.
Вона навіть не очікувала, що все так вдало складеться. Вигравши конкурс краси в своєму рідному місті, вона потрапить на очі одному з голлівудських агентів по кастингу. Правда, перша її роль, отримана в двохтисячному році, значилася в титрах як стюардеса номер три. Але Єву це нітрохи не бентежило, адже серіал, у якому вона засвітилася, був знаменитий «Район Беверлі-Хіллз». Після цього протягом декількох років вона грала епізодичні ролі у всіляких телепроектах. Паралельно працювала моделлю, знімалася для журналів і танцювала в кабаре.
I'm sorry today.
What did I say?
Проривом для Лонгорії стала роль Габріель Соліс, багатої домогосподарки, яка одружена із багатієм, але крутить роман з молодим підлітком-садівником у виконанні Джеса Меткалфа. У першому сезоні за кожен епізод відчайдушних домогосподарок Єва отримувала тридцять тисяч доларів, у другому сезоні вже двісті п'ятдесят тисяч доларів. Погодьтесь, помітний прорив.
Will I be pretty?
Слава богу, я так волновалась. Где ты пропадал? Скажи мне правду. Я не буду тебя осуждать. Я на твоей стороне.
Найвідоміший косметичний бренд L'Oreal завжди відбирає для своїх рекламних кампаній зірок першої величини. Особами цієї марки у свій час були Летиція Каста, Міла Йовович, Бейонсе. І ось настав час Єви Лонгорії. Вона вже скорила Америку завдяки своїй блискучій ролі Габріель, і тепер її популярність швидко шириться у Європі. Якось у одному інтерв'ю Єва заявила: «Я хочу мати десятьох дітей». Щоб здійснити свою мрію, акторка облаштовує свій будинок у Лос-Анджелесі і ділиться із пресою такими думками. Моя єдина вимога до будинку, щоб у ньому можна було жити, а не почувати себе як у музеї, щебече вона. Я хочу, щоб люди могли тут покласти ногу на кушетку і поставити чашку з кавою на стіл. А кухня повинна бути такою великою, що там могло готувати вісім жінок відразу. Загалом у мене сучасний мексиканський будинок. З цих слів зрозуміло, що сімейний затишок для цієї жінки найголовніший.
Slow down. Can you feel this place here is holy ground?
До речі, Єву Лонгорію, єдину з домогосподарок, не номінували ні на «Золотий глобус», ні на Еммі. Але акторка не стала влаштовувати скандалів і ображатись на партнерок. Навіщо їй ці статуетки? Адже в неї є і визнання, і гроші, а найголовніше – близькі її люди. Для Єви цього досить. Ось така вона американська красуня і талановита акторка та модель. А наша програма закінчується. З вами була Вікторія Мечиташвілі. Зіркового вам тижня. Бувайте!